Вітаю, шановне студентство! Звати мене Товста Світлана Петрівна, і я вам презентую таку навчальну дисципліну, як політологія. Є така народна мудрість: якщо ти не хочеш цікавитися політикою, рано чи пізно політика прийде в твоє життя. Ми з вами прекрасно розуміємо, що ми всі є членами суспільства, ми всі живемо в суспільстві, а в кожному суспільстві є своя політична система. Тому рано чи пізно ми стаємо одним із елементів цієї політичної системи. Тому не дарма в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році така міжнародна організація, як ЮНЕСКО, рекомендувала ввести в програму вузів вивчення навчальної дисципліни політології. Що ж це за така навчальна дисципліна? Політологія – це соціально-гуманітарна наука про політику, її ролі, функції в житті суспільства. Тому при вивченні цієї дисципліни ми з вами звернемо увагу на три основних таких розділи, з яких складається політологія. В першу чергу ми з вами звернемо увагу на соціально-філософське і ідейно-теоретичне підґрунтя будь-якої політики. Будемо з вами говорити про ідеологічні основи з найдавніших часів безпосередньо до сьогодення. Далі ми з вами перейдемо до систем організуючих ознак і характеристик політичних систем, політичної парадигми, що відповідає конкретному історичному періодові. Потім ми з вами перейдемо до другого періоду, перепрошую, до другої частини політології, де ми з вами будемо характеризувати політичну систему, різні види політичних систем, політичну культуру, а вона надзвичайно різниця в різних політичних системах. Ми будемо з вами говорити про політичні режими, намагатися їх поєдну, порівнювати і таким чином робити висновки на підставі цього порівняння. Ну і, звісно, ми з вами будемо говорити про еволюцію світових політико-ідеологічних доктрин. І на кінець ми з вами перейдемо до третього розділу політології, де ми з вами будемо характеризувати різні політичні інститути. У вигляді конституцій різного роду держав будемо говорити про систему органів державної влади, будемо говорити про органи місцевого самоврядування, будемо говорити про те, які політичні процеси відбуваються в різних державах світу, про політичну діяльність через політичні партії, громадські об'єднання, ну і, звісно, будемо з вами говорити про громадянське суспільство. Тож, в результаті вивчення цієї дисципліни, такої досить, скажімо, особливої дисципліни, яка є вибірковою, ви зможете, в крайньому випадку, я маю надію, що, можливо, не зможете, а спробуєте хоча б робити такі досить довготривалі прогнози стосовно того, в рамках яких дій можуть відбуватися події політичні в тій чи іншій країні. Ви зможете прораховувати, напевно, альтернативні сценарії від того, як політичні процеси і як дії якихось політичних лідерів можуть впливати безпосередньо на розвиток держав.
Ви, напевно, зможете також розраховувати ймовірні втрати від тих варіантів, які обирає політична система чи політичні лідери тієї чи іншої країни, і які це може за собою тягнути побічні ефекти. Отже, дисципліна досить є такою оригінальною. Доєднуйтеся, буду рада бачити вас на курсі. Всього доброго!